Вітаємо всіх на каналі Сад над Дністром, що на березі річки Дністер, поблизу древнього Галича. Сьогодні хочу підняти таку важливу тему, як троянди і їхні супутники. Бо на початку, як ми створювали свій садочок, то було допущено дуже багато помилок і, звісно, пізніше прийшлося багато робити пересадок і хочеться поділитися своїм досвідом, який приходить з часом. Троянди, ми знаємо, що це королеви саду. Вони зачаровують ароматом, формою і кольором. Але навіть королевам потрібно гарне оточення. Отож сьогодні ми поговоримо про найкращих супутників для троянд. Рослини, <clears throat> які не лише підкреслять їхню красу, а й допоможуть їм рости здоровими та пишно квітувати. У цьому відео я покажу найкращі рослини-супутники, як на мою думку, і що в нашому садочку зростають, і поясню, чому саме вони створюють ідеальний дует. Ось і бачимо першу фотографію. Звісно, прекрасна троянда корал-желе і супутники. Зверху бачимо лілії, знизу лаванди. Так, саме перше про лаванду буде йти мова. Перше це буде поєднання, звісно, троянди і лаванда. Гармонія краси та користі в саду. Їхнє поєднання – це не лише про естетику, а й про здоровий збалансований квітник. Ось знову ми бачимо, як гарно відтіняє. Тут, звісно, і естетика, і здоров'я. Тільки погляньте, як ніжні пелюстки троянди і сріблясто-фіолетові кущики лаванди створюють вишуканий контраст, який прикрашає сад упродовж цього сезону. Також, крім того, що вона підкреслює їхню красу, а ще крім того, відлякує шкідників, покращує повітряний режим біля кущиків і допомагає підтримувати троянду здоровими. Це поєднання підходить для клумб, бордюрів і садочків, як в природному, так і в прованському стилі. Якщо ви мрієте про ароматний, елегантний і практичний квітник, то троянди і лаванди стануть безпроіграшним вибором. Я навіть не задумувалася, насадила лаванд, в мене я не знаю скільки сортів. Ну, найбільше мені, ось, звісно, подобається англійська вузьколиста, того що вона ось на цій фотографії, вона з прекрасною трояндою Golden Mustang. Ну, таке поєднання жовтого і лавандового, це просто для мене, це, можна сказати, найкраще. Хоча лаванда втім усіх зі всіма кольорами виглядає дуже гарно з трояндами. Хочу ще зупинитися на таких важливих моментах, що лаванда гарно <clears throat> прикриває голі ніжки, якщо в кущів троянд.
І ще, крім того, у них схожі вимоги до сонця та поливу. Лаванду <clears throat> я стрижу після цвітіння, бо стимулюється повторне квітування її. Так, моя англійська вузьколиста троянда цвіте два рази. Я її <clears throat> підстригаю після першого квітування, і вона стимулюється її ріст пагонів, і вона цвіте другий раз. Правда, у мене ще левандін, він набагато пізніше зацвітає, також в мене є багато у наших квітниках, але цвіте набагато довше, але один раз. <clears throat> Другою бачимо ми, ось пішла фотографія, троянда і, Іролі, Йорі, перепрошую, Йорі, і шавлія. Так. Другою компаньйонкою для троянд в нас є шавлія. Шавлія з трояндою – це гармонія краси, і також аромату, і також користі. На мою думку, це одне з найвишуканіших і водночас найпрактичніших поєднань у садочку. Хочу зауважити, що як ми говоримо про сад, не лише як про прикрасу, а як про живу систему, де рослини підтримують одні одну, підсилюють декоративність і створюють гармонійний простір. Ой, як тут гарнесенько виглядає Артеміс, і ззаду Перовське було, відтіняло гарнесенько. Дуже гарно. Ось так. Троянда, звісно, ми знаємо, що це королева квітів, символ розкоші і ніжності і витонченості, але шавлія – це є ідеальний її супутник, стримана, ароматна, з благородним листям і довгим цвітінням, дуже довгим. Разом вони створюють контраст фактур і кольорів, який робить наш квітник глибшим, елегантнішим і природнішим. Шавлія не лише доповнює троянди візуально, а й допомагає формувати здоровіші посадки. Вона приваблює корисних комах, відлякує частину шкідників, покращує мікроклімат біля кущів і зберігає декоративність квітника. Я свою шавлію також обрізаю після квітування обов'язково, і вона ще квітує другий раз. У другу хвилю мої троянди цвітуть знову із своєю фіолетовою свитою. Правда, є сорти шавлії, що квітнуть неймовірно довго, підтримуючи декоративність клумби між хвилями цвітіння троянд. Тільки погляньте, ось шавлія вже з хвойними. Я би сказала, що навіть дуже гарно, просто такої додає яскравості, контрасту. І пасує абсолютно до всіх, але ж сьогодні мова про троянди. Тож будемо продовжувати. Ось яка мідорі моя красивезна. І далі, Третьою для мене особисто третій супутник троянд – це мій фаворит. Чому? Тому що у нашому садочку має найдовший період декоративності. Поєднання троянди і Вероніки. Це приклад того, як розкіш і легкість можуть ідеально доповнювати одна одну. Пишні, насичені квіти троянд створюють основу композиції, а витончені вертикальні суцвіття Вероніки додають їй повітря, руху та природного ритму. Разом вони формують квітник. Ось гляньте, як гарно виглядає синя. Вона вже тут відквітувала, синя Вероніка. У мене є дуже багато кольорів різних, але синя для мене це також фаворит. Пасує абсолютно до всіх. Гляньте, як гарно там бджілки <clears throat> літають. Разом вони формують, звісно, квітник, який виглядає доглянутим, але водночас і живим, і невимушеним. От, власне, живим і невимушеним з бджілками, з джмелями і зі, зі всіма корисними з нашими гостями нашого квітника. Вероніка є чудовим фоном і партнером для троянд. Її стрункі квітконоси м'яко підкреслюють форму кущів, не перезавантажуючи композицію. Завдяки різноманіттю відтінків у мене посаджені різні, від ніжно-рожевих до насичено-синіх кольорів. Вероніка дозволяє створювати спокійні, так і контрастні поєднання з трояндами в різних кольорах. Окрім декоративності і цінності, Вероніка приносить реальну користь у трояндовому саду. Вона приваблює бджілок, джмелів, як ми бачимо, і інших комах, які запилюють, які комахи-запилювачі, сприяють здоровому балансу в садочку. Хочу сказати, що у неї легка і неагресивна коренева система, що не заважає трояндам, а щільні куртини допомагають зберігати вологу у ґрунті. Вероніка також відіграє важливу дуже роль у підтриманні довгої декоративності квітника протягом усього сезону. Це робить посадки більш стабільними та привабливими у будь-який період літа чи осені. Дуже люблю інші рослини, такі, наприклад, як півонії. Боже, це ж моя слабкість, але велике питаннячко і завдання з великою зірочкою. Але ж період квітування який, от гляньте, а, а Вероніка, цілий сезон. Дуже шкода, що є такі багаторічники, але мають дуже маленький період квітування, дуже малесенький. А Вероніка тут, звісно, лідер.
Так, ну і як ж на мене, що хочу ще таке сказати? Ага, бачу, тут моя джаліта і такий однорічник, який в мене є один, від нього ніколи не відмовлюся. Це агаратум синій. Я його понасаджувала у всіх клумбах, він в мене є. Бо я знаю, що точно будуть питати, то я от скажу, що це, звісно, не Вероніка, не шавлія синенька. Це однорічна рослина, яку я буду завжди мати в своєму садочку, я вже повторююся. Це агаратум синій, який також дуже гарно виглядає. Так, тут ще Вероніка показана, синя низькоросла. Є високорослі сорти Вероніки, то я так стараюся вже на, між шрабами її садити на задні плани, але вона також інколи при великих, якщо дощі, злив великий, то треба її чуть-чуть можна її підв'язати, а так вона себе досить непогано сама тримає. Низькі сорти то дуже гарні, вони себе тримають. Ось там така розовенька, добре не видно, бо фотографії всі мої, але <clears throat> ще неякісно зроблені, ну нічого. Це отакож, ось, бачите, троянда, яка яскрава, і знизу Вероніка в ніжках. Там вона з двох сторін біля цієї трояндочки. Ландлуст також великий шраб, і внизу Вероніка. Ніжки трошечки прикриває. Ну, абсолютно пасує і синя, і голуба, і фіолетова, і рожева, і ніжно-світла. Усі кольори пасують дуже, гарно відтіняють троянди. Ну, і ще таке цікаве і практичне. Бачите, що в кадрі ми маємо? Маємо ми кипарисовик. Отож, на мій смак, так як я вже трошечки є, як то кажуть, поєдна... практика і досвід, що поєднання троянди і хвойних – то не що інше, як елегантна стабільність і цілорічна декоративність садочку. Поєднання троянд і хвойних рослин – це приклад продуманого і благородного садового дизайну, де яскраве сезонне цвітіння троянд зустрічається з постійною структурою і спокоєм, тобто наші хвойні. Я до цього прийшла не відразу, більший акцент робила на троянди, але взимку і ранньою весною мої квітники виглядали дуже сумненькі і недекоративні. Але ми почали радикально змінювати свій сад, і картина зараз вимальовується набагато яскравіша і свіжіша. Троянди дарують саду, садочку нашому емоції, аромат і змінність, а хвойні створюють фон і відчуття завершеності у будь-яку пору року. Разом вони створюють композиції, які виглядають вишукано, гармонійно і дуже, скажімо, вже навіть, можу сказати, трохи професійно. Дуже гарно Підкреслюється колір троянд на тлі зелених чи блакитних, чи золотистих хвойних, бо, звісно, є і блакитні, і золотисті, і зелені. Хвойні рослини створюють стабільний мікроклімат для троянд, захищають від вітру, різних температурних коливань і пересихання ґрунту, а також слугують фоном, на якому троянди виглядають яскравішими і здоровішими. Звісно, що треба правильно підібрати сорти і відстані рослин, щоб не конкурували між собою, а доповнювали тільки одна одну. Для поєднання з трояндами ми найчастіше використовуємо в своєму садочку туї, ялівці, сосни та ялини карликових форм і тис. Але іще раз наголошую, треба дотримуватись правильного розміщення, яке гарантує здоровий розвиток обох культур. Тоді буде мати сад, який виглядає доглянутим і живим у будь-який сезон. Так, бачимо ми ще що? Бачимо нашу Стефані Бароні з хвойними, там ялівці гарненькі від, відтіняють. Це також ялівець, на штампику в нас туя. І, бачите, омаж Барбара красується. Ось два кущики омаж Барбари на задньому плані, на передньому Стефані Бароні. Так, і підходимо ми ще до одного супутника троянд красуньки і тра-та-та-та. Ну і як без ще цієї красуні в садочку? Звісно, це троянди і лілії. Це, скажімо, величне поєднання класики та витонченості в саду. Це дует, який ніколи не виходить з моди, адже поєднує в собі і розкіш, елегантність. Троянда, ще повторююся раз, це королева квітів, основа композиції, а лілія – її гідний, гідний дуже навіть компаньйон, стримана, з стрункими стеблами та великими благородними квітами. Ось як ось тут і гіганти, і середні лілії. Разом вони створюють багаторівневу композицію, що виглядає святково і дуже ефектно. Троянди формують об'єм і пишність, а лілії додають вертикалі, що мені дуже подобається. Вертикалі і легкість. Квітник виглядає завершеним і декоративним, навіть з, з далекої відстані. За правильної посадки лілії не конкурують з трояндами, а доповнюють одна одну. Різна глибина кореневої системи, різні рівні росту та періоди декоративності дозволяють створювати довготривало привабливий квітник. Лілії також приваблюють і запилювачів, і оживляють сад. Я висаджую високорослі лілії-гіганти на задньому плані, щоб не закривали красу троянди і інших рослин. Дуже мені подобається ця неймовірно красива квітка, але дуже шкода, що немає довгого терміну квітування. Ну хоча б у дві хвилі. Та ні, тільки одна. І ще хочу сказати, що лілії люблять, коли їхнє коріння знаходиться трошечки в прохолоді, а квіти дуже люблять сонце. Листя троянд створює таку легку необхідну тінь.
Отож, підводимо риску, що троянди люблять увагу і правильне оточення. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам створити здоровий і гармонійний квітник. Нехай троянди у вашому садочку мають найкращих сусідів. Мені ще дуже до вподоби такі супутники троянди, як гіпсофіла махрова, дельфініуми. Це моя слабкість взагалі, але чомусь не можу добре подружитися з ними. Якщо хтось знає якісь секрети, щоб не пропадали ці чудесні квіти, то може поділитися у коментарях. Також багато квітників маю підбито гейхерами, що також дуже гарно виглядають троянди на фоні гейхер. Наперстянки також вертикалі дуже гарні створюють в моєму квітнику. Про гіпсофілу сказала, але вже тепер маю, у мене була проста, така не дуже махрова, але махрова це вже в мене є. Два відтінки, то просто в біло-червоній клумбі дуже гарно виглядає. Відтіняють троянди і ромашки низькорослі, і гвоздики. Це було видно на фотографіях і на відео. З однорічників я сказала, що агератум синій – то моя слабкість і моя любов велика-превелика. Дякую, що провели цей час разом з нами у світі троянд і їхніх гармонійних супутників. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато красивих і корисних поєднань. І підтримайте наше відео, якщо сподобалось, вподобайкою. До зустрічі в наступному відео. Щира подяка нашим захисникам.